Оце ходові донати.
Балабонуси в сільпо.
<laughs>
Трансляція Twitch мала піти. І YouTube. Зараз чекаємо. Я побачила, що вона пішла. Вона пішла! Ура, ура, ура! Вітаю всіх на фінальній трансляції UKAMI. Ми до неї дожили. Не пройшло й півроку. Так, я хочу побачити в чаті, що ви тут є. Будь ласка, поставте плюс. Я бачила. Ви хоча б ще досі живі. <laughs> Ще досі слідкуєте за нашою нагородою. Так, бачу, бачу. Клас. Як ви бачите, у нас сьогодні багато гостей. Дуже багато. Скільки у нас? 10 гостей і плюс ще я, можна сказати, ведуча. І давайте я вам трошки їх представлю. Як ви першого можете побачити, пан Тимошенко. Дякую, що доєднались до нашої трансляції. <laughs> Так. Далі в нас Ані Укр. Привітайся.
Добрий вечір всім.
Так, далі в нас Зозулька. Співавтор, напевно, правильно говорити? Аніме Стріт.
Ну, не знаю, співавтор, адмін.
ЮА.
Всім привіт!
Так. Наступний у нас MangUA.
Гав, гав!
Я мав м'явкать, ти ж котик. <laughs>
Ти ж Макіма, тобі тільки гавкати можна.
А, то ну да. Так, наступний Микола Gravet.
Привет, сладенький.
Наступний weebterritory.
Він же лох, він же Артем, і він же не зробив відос. Коли відос?
<laughs> Ну, вже після нагороди, я так розумію. Наступний у нас директор MAL'OPUS. Правильно?
Всім привіт, я Діма.
Діма, так. Далі у нас є Янці АК Фрірен.
Вітаю!
Далі у нас Кефірний.
Всім привіт.
І ще підписаний як хтось, бо він досі не сказав, як його називати. <laughs>
Ох, а я.
Так, всім привіт. Так, пішло. Дивіться, я вам зараз розкажу, як буде проходити в наш стрім. Ви бачите справа і зліва зверху, там є дві банки. Це дві банки з найменшою кількістю донатів. У нас з одної сторони це реінкарнація, на якій 39 467 гривень. А з іншої сторони програвші героїні, на якій 53 759 гривень. У вас зараз буде час 15 хвилин. За ці 15 хвилин ви зможете донатити на ці дві банки, але якщо хочете, можете на всі.
Але якщо прийде якийсь олігарх і закине, наприклад, на реінкарнацію, пройде в нас 15 хвилин, і тоді банка з найменшою кількістю донатів розіб'ється. Ось так. Ви можете зараз витягнути цю баночку вперед, за яку ви вболіваєте. От, і так буде Я забула слова. І так буде весь стрім. У нас буде 15 хвилин і буде розбиватися банка з найменшою кількістю донатів. Також після кожного розбиття банки ми будемо грати у гру «Правда чи дія». Ви бачите там також зверху два колеса. Одне колесо – це з іменами, а інше з правдою чи дією. Це ви вже будете бачити по ходу. І ще, також ми будемо крутити це колесо, коли дійдемо до якоїсь цифри на основній банці. Це ви також бачите посерединки. Там така полосочка. У нас зараз 2 мільйони 387 тисяч 518. Як ми дійдемо до 2 мільйонів 390 тисяч, тоді ми також крутинемо наші колеса і будемо грати в цю гру. Ось так. А, закріпіть, будь ласка, посилання на банки. Я думаю, менеджер нас дивиться і він закріпить. До речі, я пропоную якраз почати з цього колеса, щоб ви подивилися, <laughs> як це буде відбуватися. Ви ж не проти, мої гості?
Крути колесо позору.
<laughs>
Звісно ж, ні.
Полетіли.
Добре, тоді почнемо з імен. У нас буде перший. Weebterritory. Territory.
Завжди хотів покрутити рулетку, але не таку.
Не зробив відео, тепер страждай.
Та-та-та. <laughs> Так. І що в тебе буде? Даємо діяти. Правда. Ой. Close.
Правда, вона така кусюча.
Так. Правда. Тепер назви мені циферку від 1 до 31.
Капець тут стадії. 23.
23. Угу. Який, по-твоєму, аніме-дизайн персонажів був цього року найунікальнішим?
У. Ого. Напевно, Невловимий самурай.
О, до речі, та дуже гарна анімеха.
Там, звісно, здебільшого про візуал в цілому, але і персонажі там, коли доходить до карикатур, вони прям свіжачок.
А який тобі найбільше сподобався з усіх?
Персонаж?
Угу.
Та не знаю, не було якоїсь прям окремої симпатії. Ну, типу, прикольний цей священник, priest.
Ну, мені здається, священник там був самий-самий.
Ну, типу, да, він рулив всім.
Та-та-та. Так, окей, ось так. Коротше, в нас буде проходити це колесо, я думаю, далі воно буде ще більш активніше. <laughs>
Є питання, коли ти не дивився аніме, що тоді робити?
Так.
Робити вигляд, що ти дивився, чи одразу краще зізнатися?
<laughs>
Сказати, я не бачив.
Допомога залу.
Да, можна допомогу залу. Ну, дивись.
Як чат GPT, галюцинуй.
Зізнаватися. Добре, добре.
Да, можна зізнаватися, але я тобі буду ставити питання не за 2024. <laughs>
Ага, окей.
Да, в тебе буде поблажечка.
Дякую.
От.
Арігато.
А до блогерів ми будемо жорстко. Вони повинні знати всі 2024-го. Так. Оце був, та, це був приклад, і тепер я запускаю таймер.
З нами тільки по жорсткому.
У вас є 15 хвилин для того, щоб донатити на банки. І в кінці ми ж не знаємо, хто виграє. Це взагалі не очевидно, <laughs> і ми дійдемо до фінальної банки. О, що я сказала? Можна розслабитися.
Про вуха важливо сказати. Зняти пану Антону Тимошенку вухо — це 100 гривень, а одягнути — це 50. Let the battle begin.
<laughs> Так, тільки давайте, можливо, на банку кайджу.
Тоді поки що зніму, да.
Да, давайте на банку кайджу 100 гривень.
Ну, то ясно, куди ще.
Оце подяка.
Да, щоб ми хоча б бачили ці всі баночки. О, до речі, давайте я, можливо, щось включу на фон.
А що ще є в гардеробі у пана Тимошенка? Можливо, там ще якісь цікаві лоти є?
Є ось така не зовсім гардероб, хоча як носити, це в нас із Джоджо Анастасій.
О.
Вау.
Із сезону Stop Motion, так?
<laughs>
Анастасій. <laughs> Да.
<laughs>
Можемо розіграти, до речі, за донат, якщо комусь дуже сподобався Анастасій, можу підписати автографом його, маркером десь. І за скільки?
А це банер чи що це таке?
Скільки? Це така тканова штука, не знаю, рушничок.
Рушник.
Рушничок. Це можна, да. На руці можна носити, подавати щось, да.
Це рушничок, коли їси, заправляти.
Або заправляти, та.
Ні, це коли
Посуд
Закласти
стаєш в
витирати.
руку.
позу, щоб можна було не земля, якщо брудна, рушничок постелив собі для руки і оп, на неї став позу і все.
Рушничок це...
Я думаю, 20к на донат на банку Кайджу номер 8, і пану чи пані, які
Да.
Початковий.
закинуть 20к, ми віддаємо цю чудову штуку. У нас просто аукціони, в нас гарно стартують.
Ти гарно мене оцінюєш. Я думав сказати тисяч 4, але... <laughs>
У нас аукціони гарно стартують. У нас є тут, як це, перевірена практика.
Ну, давайте.
Треба лише донести до правильних людей.
Давайте, з підписом. Да. Так.
У мене там пару речей ще, які я можу потім буду показувати, можемо порозігрувати. Щось там з атаки титанів у мене. І ще Джоджо
Ого.
Джинси старі
теж.
Угу.
можна там.
Ну да, в принципі, речей дофіга, якщо чесно.
Там, може, десь Леві завалявся, не знаю, під столом.
Сорочка чмута.
Куча мерча. Знаєте, це мерч дарують тобі якоїсь компанії, де ти виступав на корпоративі, типу, ну, футболку, що ти носив, а там огромними буквами ця компанія, отак.
<laughs>
Я маю ходить, да? Hotline, да? От я прям <laughs> по Hotline амбасадор.
<laughs>
Я прям смарт-шопер.
Мгм.
Так.
Так, я вже бачу, там пишуть за дівчат-чарівниць, за дівчат-чарівниць.
Тату наб'ю.
Молодці. <laughs> Я ж говорю, народний тайтл.
Ні, зараз треба за інших дівчат.
<laughs>
М-да.
Збочинці доєдналися, ось вони.
Ось вони,
Ну, я
Да, до речі.
негідники.
подивився 2-3 серії.
Три все ж таки, да?
А що ж так мало?
Це на 3 більше, ніж я.
Що так мало?
Ну, <laughs> Кіміка мені порадила, я такий. Якесь дивне відчуття, що я не маю цього робити.
<laughs>
<laughs> Я від батьків ніби ховаєшся, знаєш, і дивишся ці серії, зараз зайде мати така, що ти дивишся.
Ну, ти його, знаєш, дивишся такий.
<laughs> Дивне.
Ти його дивишся і такий, боже, що за жах, але потім такий. Можна ще трошечки.
І саме страшне цікаво, насправді, сюжет та є, ти прям, ну, тобі цікаво дивитися, але ти такий, ну,
Прикриваєш очі. Ти прикриваєш очі руками, але там є щілина між пальцями.
Да-да-да-да-да.
да, це хіба що слухати, його можна хіба що слухати, це аніме, як аудіо.
<laughs>
А я не знаю, що гірше, якщо чесно.
<laughs> Господи.
Ну, до речі, кому що то.
Ну.
Це ще пан Тимошенко не дивився ту лавру.
Ні, якщо слухати, то тода буде це як хентай. Ту Лавру?
О, угу.
Кого не дивився?
Там вообще, там.
У Ловру?
Аніме про любов до Росії.
<laughs> Неправда.
Ні, ну не обманюй, не обманюй.
Не обманюй. Який жах.
Вот.
Це про жизнь Ані Лорак аніме?
Я тебе засуджую. <laughs>
<laughs> Ну да, щось схоже.
Nice.
Аніме Лорак. <laughs>
<chuckles>
Так. Ми вже зібрали 2 мільйони 390. Тепер ми знову крутимо коло.
Клас.
Так, окей. Де моє коло? Взаємодіяти. О, Антон Тимошенко.
Ну.
Чули про такого?
Повезло, повезло.
Окей. Тепер правда чи діє? Сподіваюсь, діє. <laughs> Да, діє.
Чому?
<laughs>
Сподіваюся, правда про Тимошенко, це ми не готові.
Да-да-да.
Правда, про Тимошенка то вже заїжджена тема.
Ну, назви мені цифру від 1 до 29.
29.
29?
<laughs> От, блін. Не пощастило тобі. Трошечки.
Щось в мене звук пропав? Чи ти пропала? Чекай. <laughs>
1, 2, 3, 1, 2, 3. Чуєте? Чути мене?
Та, чую, чую.
Угу. Я сказала, що тобі не пощастило.
Та, вже краще. Не пощастило.
Не пощастило.
Все, всім гарного вечора.
<laughs>
До побачення.
Виключаю.
Так, добре.
Ну, давай.
Тільки... Мгм.
Мені поможе Анастасій.
Ну, дивись, ти ж не був на вікторинах, але в нас були вікторини. І там була така функція екстра тур.
Екстра тур.
Так, да. І там були такі досить складні питання, і тобі якраз випало відповісти на питання екстра туру.
Клас.
Я тобі навіть давай задам по кайджу.
Помянем.
Екстра shame зараз буде.
<laughs> Да, тобі потрібно буде відповісти на питання по кайджу.
<laughs> Ну, давайте. Це все про аніме, так?
Так.
Ну я дивився, я добре.
Вот. Я теж думаю, що ти дивився, повинен знати. Зараз я його знайду.
Питання, от ти знаєш цього персонажа? От, да, от він в одному епізоді там був у шостому, там на 55 секунд.
Мені підійде. Мені підійде питання, який номер кайджу? <laughs> Я такий, ну тут, в принципі, не знаю.
Ну да.
Так, а ну-ка. Ще є? Ще є?
Такі складні питання, що не завантажуються.
Та ні, мені написало, що ОБС від'єдналося. Ну зараз.
ОБС?
Та-та-та-та-та.
ОБСЄ наша? У нас тут є ОБСЄ, Google Meet.
<laughs> Я такого не маю.
Хто їх запросив?
Всі свої.
Да-да-да. Кому вони потрібні? Так, то це питання вже було, але я тобі все ж його задам. Який вік головного персонажа?
Ну, йому більше 30, а йому чи 30, чи більше, чи 31 виповнився. До 32, здається, приймали в Сили оборони. До 32. І він казав, це мій останній шанс, правда ж?
Угу.
Я звертаю зараз до людей в залі. <laughs> Да? По-моєму, так. І значить, йому, напевно, ж тоді останній шанс 32?
Чи менше?
30.
А що ви його?
Окей.
Що ви його? <laughs> Все ж було нормально.
Що ви неправильно підказуєте, та?
Правильно сказав. Да-да-да.
Mind Games.
Нобель СТБ, тут я знаю.
32, 32 було. Була правильна відповідь.
32.
Та-та-та.
Фу.
Так.
А якби було неправильно, то робив би покарання теж?
Повезло.
Технічний моментик, але ми трошки відвалились на твічі.
Ага.
Нема трансляції.
Да, зараз.
Ого. Вибачте, можливо, це.
У нас перегруз.
Люди такі, він не помне навіть це, просто до побачення Twitch. Всі виключили. Весь Twitch, ні. А хтось у Лебіги вийшов.
Перегруз з Тимошенком.
У Лебіга дивиться СТБ, погнав.
Та-та-та.
Так, я тут принесу в ефір нелегальні запитання від моїх підписників, які задонатили. Тут пан Артем задонатив 500 гривень і задав дуже важливе запитання, де дивитись хентай.
Погнали.